У кожному віці догляд за шкірою має свої особливості. Щоб зберегти молодість обличчя, починаючи з юнацьких років, необхідно дотримуватися основних принципів правильного догляду за шкірою. Про золоті правила щоденного догляду за шкірою обличчя ми сьогодні поговоримо із постійним експертом нашої програми, головою громадської організації «Територія здоров'я, краси та успіху» Іриною Снігурівською. Іриночка, рада вас бачити знову у нашій студії.
Я також дуже рада, пані Катя, пані слухачі, глядачі.
Так з якого віку потрібно впритул замислитися про те, ось як правильно доглядати за шкірою обличчя?
Це дуже цікаве питання.
Угу.
І, звичайно, наша е, е, істота е, людська, да, робить тільки, да, робить тільки те, якщо вона знає, для чого їй це потрібно.
Взагалі людська така натура.
І тому для того, щоб ми зараз зрозуміли, для чого взагалі потрібен цей догляд за обличчям, що це за поняття таке, чого на нього все-таки треба звертати увагу, ми зараз проведемо невеличкий тест. Я думаю, ви мені допоможете і також...
Я обов'язково допоможу. Я, напевно, наші глядачі також до нас доєднаються. Що для цього потрібно? Взяти папір і ручку?
Так. Для цього потрібно, от я вам, знаєте, я згадала навіть е, таку, такий фільм, коли е, говорили нам, сядьте, будь ласка, е, вільніше. Я думаю, зараз така обідня перерва або вечірня перерва, да, розслабтеся, сядьте собі е, зручно.
Розслабилися.
Можете взяти люстерку, це також е, е, дзеркальце, і це сьогодні нам допоможе і ручку, і папірець.
Угу.
І тому, я думаю, приступимо. Е, можна звертати увагу у нас на екран. Значить, ми будемо вважати, що сьогодні нам всім повезло і нам виповнилось якраз двадцять.
О.
І от коли двадцять і двадцять плюс, ми далі будемо дивитися, яка ж ситуація у нас проходить з нашим обличчям і що у нас може, може виникати.
Угу.
Да, на екрані ми, можливо, побачимо зараз слідуючу картинку. І двадцять плюс ми будемо плюсувати зараз ті цифри, які я буду називати. І, будь ласка, дивимося на екран. Значить, якщо у вас, слідуюча картиночка, зморшки під очима, поставте, будь ласка, до двадцяти плюс чотири.
Угу.
Тут же ж ми можемо сказати таку ще, такий ще фактор. Зморшки між бровима поставте, будь ласка, ще також плюс три, якщо це у вас є. Слідуючий, будь ласка, гусячі лапки. Якщо у вас є гусячі лапки, я думаю, також це багато жінок, да,
Стосується багато жінок, особливо тих, хто дуже часто сміється.
да, якщо сміється, у нас дуже часто зараз дівчатка вже в двадцять років, вони приходять вже з такою. Е, можна поставити плюс чотири. Слідуюче, якщо у вас є е, чітко виражені носогубні складочки, е, поставте, будь ласка, плюс три. Слідуючий момент, якщо у вас пігментні плями є на обличчі, поставте, будь ласка, плюс п'ять.
Якщо зморшки навколо губ, поставте, будь ласка, плюс п'ять. Якщо є подвійне підборіддя, плюс чотири. Якщо є зморшки на шиї, поставте плюс п'ять. І ви знаєте, коли я сама особисто проходила цей тест, от слідуючий слайд, будь ласка, покажіть нам. Я була також дуже здивована, на який вік я сама особисто виглядаю. Ну, можна сказати, що ця цифра мене не настільки порадувала, наскільки я була впевнена. Знаєте, це є такий от момент, що ну, не треба бути таким дуже самовпевненим. І е, ми, жінки, дівчата, чоловіки, зараз, звичайно, робимо тільки те, якщо знаємо, для чого воно потрібно. Е, пані Катя, ми хочемо виглядати в тридцять на двадцять,
Ну, звичайно, так.
а в п'ятдесят хочемо виглядати на тридцять?
Я думаю, що кожна жінка хоче завжди собі заменшити свій вік і нікому про нього не говорити, і виглядати на всі вісімнадцять.
Так, так. На всі вісімнадцять. І справа в тому, що для того, щоб ми вісімнадцять виглядали на вісімнадцять, треба починати свій догляд за обличчям, починаючи ще з більш раннього віку. Uh-huh. Вже починаючи з десяти років, у нас зараз дуже помолодшала, помолодшали знання, помолодшили наші амбіції у наших молодих людей. І зараз, коли я згадую, коли вперше я взяла декоративну туш у руки, це було вісімнадцять років. А моя донька в дванадцять років вже просто зробить собі макіяж очей і не соромиться навіть. Тому що вона зараз в соціумі, і соціум якби вимагає вже дівчинці в дванадцять років вже виглядати дуже привабливо, і вони вже це роблять. Тому саме догляд за обличчям – це є той немаловажний фактор, який треба використовувати в нашому повсякденному житті. І розуміти одне, що це впливає на дуже багато речей взагалі, на успіх в житті, на радість в житті, на те, як ми себе почуваємо, як ми себе позиціонуємо взагалі в нашому суспільстві.
Угу.
От. І тому сьогодні я хотіла би дуже поверхнево якби торкнутися цієї теми, бо ми можемо по кожному поняттю розмовляти дуже предметно і також і практично.
Коротко. Угу. Угу.
І я маю сказати, що ми вже згадували, що ми працюємо у проєкті «Свідома краса».
Угу.
І от на протязі минулого року ми завели таку книгу відгуків, і в цій книгі відгуків вже е, зробили свої відгуки більше півтисячі наших житомирян, які прийшли, їм поталанило, вони отримали такий сертифікат, чи подарунковий сертифікат, чи вони його купили, але вони прийшли СПА-процедуру по догляду за обличчям, починаючи з дванадцяти років, і у нас немає ніяких, да, обмежень абсолютно немає.
Угу. Без обмежень віку.
От, і ми бачили, що наскільки ця тема досить цікава. От, і я, як істинна українка, звичайно, я не можу говорити просто слова. Для того, щоб я могла сидіти перед вами і дійсно таку тему піднімати, мені поталанило, я поїхала в Стокгольм, шведську столицю, в інститут шкіри. І наскільки було моє вже таке не просто якби думки, а якраз, да, якраз досвід, факти, які говорять про те, що як все-таки потрібно правильно доглядати за обличчям, які критерії мають бути у наших жінок.
Угу. Переймали досвід там, правильно? Угу.
Система догляду за шкірою обличчя. Я от зараз наші глядачі, можливо, читають цей слайд, а хочу сказати тільки таке. Якщо ми відносимося до свого організму як до системи, ми отримуємо повністю задоволення від нашого життя. Но для того, щоб якусь асоціацію навести, да, щоб було зрозуміло, чого ці от, е, етапи догляду вони важливі.
Угу.
Я хочу вам подарувати таку асоціацію, як, до прикладу, е, гра на фортепіано. Якщо ми от представимо собі фортепіано, представимо інструмент, який видає нам дуже гарну ліричну музику, да, чарівні звуки.
Чарівні звуки.
Але якщо на фортепіані не буде вистачати однієї клавіші, або ця клавіша буде западати, або це, або воно буде не настроєне, або взагалі клавіша буде, наприклад, фортепіано у нас із шикарного якогось дерева, а клавіша буде просто пластикова.
Або воно буде не настроєне.
Да?
Угу.
Тобто звук буде інший. Да? Точно так же в системі догляду за обличчям у нас є ті правила, які ми маємо користуватися, і ми будемо отримувати повне задоволення від того, що ми робимо, і в результаті. У мене...
Ну, давайте ж розпочнемо з тих правил, що потрібно починати.
Да.
Напевно, що залежить іще й від типу шкіри. І з цього потрібно починати, в першу чергу.
Звичайно, звичайно, так. Залежить від типу шкіри. І я от сьогодні прийшла теж з таким чарівним чемоданчиком, я зараз до нього повернуся. І сьогодні про типи шкіри я буду говорити дуже поверхнево. Чому? У нас жінки досить часто не сильно придають значення якраз цьому поняттю. А з цього дійсно треба починати. Протестувати шкіру ми можемо і в домашніх умовах, і можемо за допомогою науки також зробити це за допомогою тестів. Дуже часто наші жінки це роблять, дивлячись одна на одну і згадуючи, якими вони були в років вісімнадцять-двадцять, і цей тип шкіри вони проносять. Це трошечки не так. Якщо буде цікавість, ми, звичайно, навіть зробимо таку окрему зустріч, і я більш детально розповім про це. А сьогодні...
Давайте ж скажемо нашим глядачам, що територія, громадська організація, територія здоров'я, краси та успіху відкрита до діалогу. Ви можете спокійно зайти у Фейсбуці, знайти сторіночку цієї організації, і там уже безпосередньо в особистих запитаннях або ж там підписуватися під фото, задавати свої запитання, ви отримаєте відповідь, правильно?
Так, дуже вдячна, да, пані Катя, тому що е, цей ресурс, він дійсно працює і його можна також використовувати. І ось тому я сьогодні, бачите, е, можна сказати, е, Закриваю ту косметичну кампанію, яку ми можемо представляти, і говорю якраз про системний догляд. Бо системний догляд, як ніколи, буде давати дуже гарний результат.
Угу.
Починаємо ми з демакіяжу. Демакіяж – це теж дуже гарна процедура, яку потрібно проводити трошечки окремо від е, очищення самого обличчя, і там теж є досить таких нюансів.
Угу. Свої нюанси.
Да? Другий етап, який ми використовуємо, це очищення. Очищення у нас буде... Е,
Маски та скраби так використовуємо.
Маски і скраби, я думаю, це також трошечки, да, бачите, дуже важливо, що зараз це поняття також є на слайді, бо якраз очищення у нас заключається в чому? Ми очищаємо поверхневий шар нашої шкіри, епідерміс, від токсинів, від газу, від пилу, від того ж макіяжу, який у нас є, залишається ще після.
Усіх тих негативних факторів, які нас очікують будь-де.
Так. Так, і якщо ми хочемо освіжити наше обличчя, якщо ми хочемо придати йому е, якусь більшу там, гладкість, так, кольору, так, якщо ми хочемо е, забрати е, наш шар шкіри, який зараз вже омертвіли клітинки, да, ми використовуємо маски і скраби.
Гарного кольору, можливо, гладкість, матовість. Угу.
І якраз між очищенням і тонізуванням проходить цей додатковий етап маски і скраби.
Угу.
Бо дуже часто у нас жінки чомусь маскою або скраб наносять зразу на обличчя, без очищаючої процедури.
Угу.
Очищення буде заключатися в використанні засобів, або це буде гель, або молочко, залежно від того, який це тип шкіри.
Угу.
Слідуючий етап – це тонізування. Тонізування, коли ми приводимо шкіру до первоначального нашого балансу, а баланс шкіри – це п'ять і п'ять пе аш. І е, тонізуємо, е, при цьому закриваючи м'яко пори, які при очищенні у нас відкрилися. Тобто цей етап також він дуже доцільний і дуже необхідний.
Угу.
Слідуючий етап, який ми е, наголошуємо, що він дуже потрібен, це етап догляду навколо очей. Це також дуже важливий етап, і зараз цей етап навіть дуже помолодшав.
Угу.
А помолодшав завдяки чому? Що наші юнки і хлопці, і дівчата використовують дуже часто інтернет, використовують комп'ютери. І вже починаючи з тринадцяти-чотирнадцяти років, у нас шкіра навколо, навколо очей, вона дуже подразлива до різних змін, і тому гелі, які ми можемо використовувати в цьому віці, да, вони будуть відрізнятися від кремів, які використовуються, до прикладу, починаючи з двадцяти років.
Угу.
Третій етап, який також використовують у нас не всі жінки, і ми в цьому впевнилися, коли ми проводимо такі зустрічі, це етап активації.
Актив. Угу.
Активація – це етап сиворотки. Етап такий, ну знаєте, <clears throat> так,
Чесно кажучи, я сама таким не користувалася. Активація вперше чую. Для мене це...
є у нас, да, є у нас також такі от, така приказка, да, українська, не помажеш, не поїдеш.
Ви відкрили Америку.
І в, в цьому випадку от іменно сив, сироватка, вона дає можливість тим засобам, кремам або лосьйонам, які ми наносимо пізніше, Максимально е, робити користь для нашої шкіри.
Угу. Угу.
Ну і в сиворотках є ще ті компоненти, яких немає абсолютно в жодному кремі. Це білкові структури, які використовуються якраз у нас вже на другому шарі, це на шарі дерми. Ну, про це, якщо потрібно буде, будемо більше якби, е, розповідати в іншій формі.
Угу. Угу.
Ну і, звичайно, бачите, четвертий етап – зволоження і живлення. Ми використовуємо або лосьйони, або креми, залежно від того, який у нас тип шкіри.
Угу.
І використовуємо або вранці, або ввечері.
Угу.
Але слово «або» не сильно підходить. Ми маємо використовувати і, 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 але знову ж таки залежно від того, який вік.
І вранці, і ввечері.
<clears throat> Ну, я думаю, що трошечки загрузила вас такою інформацією, да? От, але хочу ще додати, що ми працюємо з різними верствами населення. От від громадської організації ми проводимо зустрічі з молоддю, зі студентами, з різним віком наших жінок, і ми бачимо, що різні є запити, різні є запитання і різні є відповіді.
Угу. Пані Ірино, е, можливо, це буде недоречне питання, а можливо і навіть доречне. Е, не кожна жінка, в принципі, може собі дозволити той чи інший косметичний засіб, тому що це зараз досить дорого. Е, чи можна якось в домашніх умовах щось таке зробити для обличчя, той же самий тонік або той же самий кремчик, чи можете ви давати такі поради, знову ж таки, якщо вам напишуть у Фейсбуці?
Звичайно, пані Катя. Я хочу сказати просто одне. Да? Зараз е, вибір є головним, да? І у нас є вибір.
Угу.
Або ми згадуємо, які були валянки у нас е, в двадцятому столітті, дуже зручні, е, зручні взуття, да?
Угу, угу, угу.
Або ми вдіваємо на підборах, і підбори також у нас також різні. Да?
Угу.
Або ми використовуємо косметичні засоби, які зараз є в дуже великому асортименті, або ми використовуємо засоби, які ми можемо приготувати вдома. Але вдома ми можемо приготувати, знову ж таки, з яких інгредієнтів.
Угу.
Якщо те яблучко, якщо було десять років, воно має, мало тоді свій склад, а зараз він має абсолютно інший склад.
Угу. Угу.
Якщо це яблучко, не дай Боже, ви купили просто в супермаркеті, яке воно покрите там, взагалі, взагалі абсолютно.
То воно взагалі не дасть жодного результату.
Тобто, якщо ви впевнені в тих домашніх компонентах, в тій домашній сметанці, або в тому ж олійці,
Домашні огірки ніхто не відміняв, тож можна ними, напевно, користуватися.
не відміняє. Звичайно, звичайно, це можна використовувати, але зараз ми живемо в двадцять першому столітті, коли є дуже багато гарних засобів, і знову ж таки, кожна жінка може вибрати.
Угу.
От вибір. Вибирайте собі компанію, яка екологічна, вибирайте компанію, в якої є інститути, які використовують ці знання для того, щоб впроваджувати в життя.
Угу.
Вибирайте компанії, які дійсно дбають за здоров'я. От ми, наприклад, дуже в своїй громадській організації вибіркові. Ми співпрацюємо тільки з тими партнерами, які дійсно за здоровий спосіб життя, але не просто якби говорять про це, а доказують це своїми справами і доказують це своїми результатами.
Угу, угу. Чи обов'язково увесь цей набір, той же самий лосьйон, крем, тонік використовувати однієї марки?
Однієї марки, да?
Потрібно, так чи ні?
Катя, дуже, да, дуже, дуже доречне запитання.
Чи можна і змішувати?
І в цьому випадку, я думаю, косметологи практично в- е, сто відсотків зі мною згодяться, що ми можемо використовувати е, принцип парності в першу чергу.
Всі згодяться. Угу. Угу.
І, звичайно, якщо, ну, принцип парності заключається в чому? Якщо очищення тонізування однієї фірми, ми не розриваємо. Якщо денний і нічний крем однієї фірми, абсолютно.
Не розриваємо.
Ну і, звичайно, найкращий результат ми отримуємо тільки в тому випадку, коли у нас один і той же інгредієнт. Тобто, щоб не, щоб не казала наша шкіра, але вона буде любити, звичайно, тільки е, більше те, що їй якби до вподоби.
Наскільки мені відомо, сьогодні ви до нас знову прийшли з наглядним прикладом, як робити масаж обличчя. І на обличчі також є особливі точки, які задіюють е, в дію е, наші там найкращі якісь е, емоції, так, і е, можна і успіх, і удачу намасажувати собі, і від головного болю позбутися.
Добре.
Є таке?
Добре, пані Катю, я, з- я зрозуміла, який запит є у нас для послідуючих зустрічей, але сьогодні я, бачите, як така чарівниця прийшла з такою чарівною паличкою і принесла вам трошки інші знання.
Ага, фея. Угу.
Принесла вам знання такі, що у нас дуже часто приходять до нас е, дівчата, жінки, і коли вже є якісь е, специфічні висипи на обличчі, е, і просто приходять і хочуть узнати про е, догляд за обличчям, ми, звичайно, е, дивлячись на обличчя, вже навіть самі трохи розуміємо, із-за чого це вже є.
Угу. Угу.
Є вже проблема, яку треба вирішувати. І дуже часто цю проблему треба вирішувати не у косметолога, треба вирішувати у інших фа- фахівців.
Ну, знову ж таки, говорять, якщо е, в організмі все нормально, то на обличчі також все нормально.
Тому Звичайно, звичайно. Але е, дуже цікаво е, оця карта обличчя. От я також знаю, що зараз е, багато є інформації в інтернеті і багато є інформації у подружок. Але е, якщо ми вже практично якби дуже багато працюємо з нашими дівчатами, то ми можемо також підсказати вам і на що більше звернути увагу.
Угу.
От, до прикладу, зараз ми дивимося на, е, е, на це фото. І якщо ми звернемо увагу, що е, верхня е, сторона нашого лоба, вона б- відповідає якра- якраз за кишківник. І от верхня частина лоба – це товстий киш-, е, кишківник, а нижня е, частина – це тонкий.
Угу. Угу.
І якщо е, висипи є у нас біля росту волосся, це сечовивідна система, тобто треба трошечки звертати увагу. Якщо висипи є у нас е, посередині між бровима, це проблеми у печінці.
Угу.
Звичайно, я не буду сьогодні надавати ті рецепти, які потрібно е, робити е, з організмом.
У будь-якому випадку потрібно е, консультуватися з лікарем і не займатися самолікуванням.
Да. Консультуватися потрібно, але це вже є, да, є вже такий у нас е, гарний е, момент, коли ми розуміємо, що воно, і ми вже розуміємо, до кого можемо звернутися.
Навколо очей, звичайно, це якби задача нирок, і також треба на це звертати увагу. Дуже цікавий момент стосовно прищиків на носі. От буває таке, що щось таке от, ну, незрозуміле нібито, а це може підказувати сердечко.
Угу. Угу.
Тому е, треба також звертати увагу, особливо коли це у наших діток. Це буває дуже часто. Ну, сьогодні якби ми проблему вікову взагалі якби не торкнулися, а це також дуже цікавий є момент.
Угу. Я думаю, у нас ще будуть м- ре- моменти, там, де ми зможемо поговорити саме на цю тематику.
Якщо Ну, якщо буде цікаво, звичайно, ми, ми будемо дуже раді. Якщо висипи є у нас на щічках, це проблеми легенів.
Угу.
І, і також треба звертати увагу, дуже цікавий момент. Якщо проблеми з правою щічкою, проблема правої легені. Якщо на лівій щічці, проблема з лівою легенью. Це також такі цікаві моменти. Якщо є у нас кровоносні сосуди, які ми бачимо біля носика нашого, да, зверніть увагу на бронхолегеневу систему, також важливий такий от момент.
Угу.
Ну, внизу, на підборідді у нас на обличчі, звичайно, це можуть бути проблеми з гормональними трошки у нас, і ми це знаємо, да? І е, проблеми малого тазу. Так що можна звертати увагу.
Угу.
Ну і, і задача біля губ – це також задача кишківника. На шиї дуже рідко, але бувають також проблеми, і це вже захворювання може бути ендокринне. Тобто е, можемо, дивлячись навіть на обличчя, мені також було дуже цікаво, я прийшла до одного спеціаліста, він на мене глянув, я знаю свої проблеми, да?
Угу.
Він дивиться, у мене прищик на підборідді е, з правої сторони, каже, а у вас проблеми з лівим яєчником. Я кажу, ну ви знаєте, я це знаю, я говорю, а ви звідки знаєте? Ну і далі у нас вже дуже гарна така е, зав'язалася розмова.
Угу. Угу.
От. І тому хочу сказати, так.
Я думаю, що е, кожна жінка, та чому жінка і чоловіки також можуть звернути увагу, це ж стосується не тільки жінок, правильно?
Пані Катя, зараз з чоловіками, я думаю, що ця передача, якщо ви, чоловіки є перед екраном, зверніть увагу, вон дуже багато стосується вас. До нас часом приходять чоловіки, в яких косметичних засобів у їхньому портфелі часом більше, ніж у жінок.
Ніж у жінок.
Так. Так що всі хочуть виглядати здоровими, красивими, успішними, і наша громадська організація буде над цим працювати.
Дякую, що завітали до нашої студії. Ми ж вам бажаємо натхнення. Будемо чекати знову нашої зустрічі. Я думаю, що наступної середи ми знову щось е, повідаємо нашим глядачам цікавенького. І ваше звернення наостанок.
Так, ну і шановні наші слухачі і глядачі, маючи нагоду, звичайно ж, я не можу відмовити собі в тому, щоб запросити вас сьогодні на нашу зустріч в готелі «Україна» в актовій залі. Обласна рада допомогла нам з цим приміщенням. І я думаю, що сьогодні громадська організація надасть дуже гарний, гарний такий вечір відпочинку, гарних знань для наших житомирян, житомирянок. І приходьте, будь ласка, отримуйте їх, насолоджуйтеся і використовуйте.
І як говорять на конкурсах краси, краса врятує світ. Усім миру, залишайтесь разом із каналом Житомир.